Я досконало знаю всі свої думки, і з ними проживаю дні і ночі. В ілюзіях пишу важливе ти, і точно знаю, що прекрасні твої очі. Єдиний крок, і темрява спаде. Ілюзія розсіється одразу. Я можу наяву побачити тебе, але боюся получить відразу. І сотні невідправлених пташок у телефоні пристрасно стираю. Зробити треба тільки перший крок, а я боюсь, бо добре тебе знаю. Ось так і відбувається в житті. Допоки сором бореться з натхненням, хтось інший забирає твоє щастячко собі, а ти плетеш самотнє сьогодення.